Вова, Тарас, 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 Тарас.
Психанув з голоду.
Важко знайти роботу. Отож, тест на співбесіді.
Добрий день, я по оголошенню.
Добрий день, заповніть, будь ласка, анкету.
Так, прізвище, ім'я по батькові, ні. Паспортні дані. Чи вмієте надавати першу медичну допомогу? В принципі, так. Чи вмієте розводити костер в умовах? Що за фігня? Який костер, яка допомога?
Це все нормально. І ще опрацюйте на завтра літературу "Їстівні і несні рослини", "Психологія тварин в лісі", "Як зробити лук в природних умовах" і "Полювати кабана".
Я перепрошую, але я прийшов влаштовуватися на звичайного машиніста поїзда.
Правильно, ви будете машиністом поїзда Hyundai, а фіг його знає, де він застрягне.
Що ж, шановні, вас вітає Радіо Брехунець. І якщо ви нас слухаєте, то ви на Театральній площі. І сьогодні в нас в гостях бард Андрій, бард української пісні. Андрію, а заспівайте нам щось про роботу.
Вже третій тиждень без роботи, іде мала на об'їзну. Вона не може заробити, бо дальнобойщики в снігу.
А Радіо Брехунець висловлює вдячність нашій постійній слухачці Соломії Крушельницькій. Андрію, а от давай.